Вибрала чеснок, скопала. Ось такий у мене чесночок. Ось такі головки непогані є. Так що будемо з чесноком. Зараз його переберу, почищу. І все. Не думала і не гадала, що почну в Америці вирощувати ще й чеснок. <coughs> У мене як воно вийшло так. Замовила я Юрі, як він їхав до магазину. Кажу: "Юра, купи чесноку, бо немає вже". І він купив його, цілий пакет, там дуже його багато. Я не знаю, скільки там вийшло, мабуть, може, кілограм. А чесноку не так уж і багато йде. От. І я дивлюсь, він почав проростати. Думаю, о, то з нього діла не буде. То треба його потрошку ліквідувати. А куди ліквідувати? Думаю, посажу. Тим паче було місце для чесника. Посадила, він так гарно зійшов. До речі, ось гляньте, яка головка. Гарно, прям гарно. Так що будемо з чесночком. І ще й досі той чеснок лежить. Я не знаю, куди мені його дівати. Ще й досі лежить чеснок, той, що Юра купляв. Я дивлюся, ще там проростало. І я вже скопала, я вам показувала, що ланку скопала. То думаю, що, мабуть, я ще посажу. Цей в холодильник положу, а той, мабуть, посажу. Буде, буде, не буде, то не буде. Бо воно вже жарко, хто знає, чи получиться. Це я садила, ще дощі йшли, ще жари не було. То гарно він так виріс. Є там манюнький, але його мало манюнького. Ух ти, нічого собі. Це що таке? Гляньте, тут чеснок росте, тут росте і тут росте. Я ще таку не бачила. Оце така. Ой, боже, це вообще. Скільки чесноку, де мені його дівати? Продавати треба. Надо кудись їхати продавати, я не знаю куди. <laughs> Надо ринки шукати.